До України приїхав піаніст ЧжІ КайвеЙ спеціально, аби зіграти із симфонічним оркестром Українського радіо і підтримати українців у час повномасштабного вторгнення. Оркестр разом із піаністом зіграв концерт для фортепіано для лівої руки, який був написаний композитором Сергієм Борткевичем під час Першої світової. За словами диригента Володимира Шейка, це заради підтримки поранених воїнів ЗСУ. На репетиції побувала і моя колега Олена Царенко.
Піаніст ЧжІ КайвеЙ розповів, що він навчався у столичній музичній академії Глієра на фортепіанному відділі у класі Юліани Яблонської з 2005 по 2012 рік. Музикант продовжив своє подальше навчання у Нью-Йорку. Зараз він приїхав зі США до України, щоб підтримати українців і музикантів. Спеціально для цього концерту він вивчив партію для лівої руки.
Because this concert is about war.
Цей концерт – це про війну, тому що під час Першої світової війни піаніст втратив свою праву руку, і він запропонував декільком композиторам, включаючи Мориса Равеля і Сергія Борткевича, створити цей концерт тільки для лівої руки.
Because World War I, some pianist lost his right hand, and he commissioned several composers, including Ravel and Bortkiewicz. So that's why Bortkiewicz composed this concert for only left hand, because that pianist lost his right hand.
По-перше, ніхто не любить війну.
I don't think anybody likes war, and I've been here for almost 10 years, so this is, yeah, like my second home.
Я перебував в Україні понад 10 років. Це мій другий дім. Ми прагнемо миру. Ніхто не хоче війни. Я підтримую Україну.
And again, yeah.
Ну, наприклад, ліва рука і права. Людина б грала це двома руками, а він грає одною рукою. Уявляєте собі? Цей концерт був написано Сергієм Борткевичем в 1930 році. А в наші часи це особливо боляче це розуміти, і це дуже співзвучно нашому часу, коли багато інклюзій в суспільстві, багато хлопців поранено. І я вдячний пану Чжі Кайвею, який запропонував саме цей концерт. І це важливо, що людина приїхала з Америки, щоб зіграти тут цей концерт. Він спеціально його вивчив.
Вже 15 квітня в столичному будинку звукозапису оркестр Українського радіо презентує фортепіанний бенефіс, розповів Володимир Шейко.
Саме цей концерт Сергія Борткевича для фортепіано з оркестром для лівої руки. Перша половина будуть ще брати участь виконавці. Ми плануємо, це буде фортепіанний дует відомих наших. Я потримую інтригу, і це все. І буде фортепіано соло.